В цій серії відео я покажу, які прості та цікаві схеми можна зібрати на транзисторах і куди їх можна застосувати на практиці. І в цьому відео я зберу схему мультивібратора на двох транзисторах та буду всіляко над нею знущатись. Мультивібратор – це одна з найпопулярніших схем на транзисторах. Вона дещо схожа на схему тригера, що я збирав в минулому відео. Так само в ній може бути відкритий лише один з двох транзисторів, і коли один відкритий, він закриває протилежний. Та додатково тут присутні конденсатори. Вони заставляють мультивібратор генерувати імпульси певної частоти. Як тільки конденсатор зарядиться, він зменшить зворотній зв'язок між транзисторами та змусить транзистор перемкнутися. І тоді вже інший конденсатор буде заряджатись, а цей розряджатись. Цікава особливість цієї схеми – вона не дуже добре піддається емуляції. В програму потрібно вносити деяку різність номіналів елементів, щоб він взагалі міг запуститись. Інакше, при ідеально однакових половинках схеми, вона буде перебувати в рівновазі та не буде видавати жодного імпульсу. В природі ця нерівність і так існує за рахунок неточності номіналів деталей. А в цьому емуляторі, наприклад, застосовані різні номінали резисторів. Як бачите, тут період імпульсів нестабільний, тому що схема емулюється не ідеально. А на практиці імпульси чітко однакової довжини. Змінюючи опір резисторів та ємність конденсаторів, можна змінити частоту моргання. А якщо зробити половинки з різними номіналами, то зміниться співвідношення часу, коли один з транзисторів відкритий. Так можна зробити короткі спалахи світлодіодів замість рівномірного моргання. Давайте спробуємо застосувати цю схему для якихось практичних цілей. Спершу треба розібратись, як же підключити навантаження. Я застосував світлодіоди, щоб побачити, як працює схема.
Якщо світлодіод підключити паралельно транзистору, багато струму згорає впусту. Це відбувається, тому що транзистор фактично закорочує собою світлодіод та струм постійно йде або через світлодіод, або через резистор. Крім того, для збільшення струму навантаження потрібне зменшення опору колекторного резистору, що збільшує загальний струм споживання. Якщо ж підключити світлодіоди послідовно, вони не дадуть розрядитись зарядженому конденсаторі. На практиці це буде виглядати десь так. Тобто всі ці модифікації дуже впливають на саму роботу мультивібратора. Вихід – зробити підсилювальний каскад по такій схемі. Додатковий транзистор включений між емітером та землею або мінусом живлення. У відео, присвяченому підключенню навантаження до мікроконтролеру, я пояснював, що перехід база-емітер, як і звичайний діод, пропускає весь струм крізь себе, а напруга на ньому падає приблизно на шість десятих вольти. Якщо раніше по цій причині струм доводилося обмежувати резистором, то зараз така поведінка якраз сприяє нашим цілям. Цей перехід пропускає струм як є і не заважає цим двом транзисторам займатися своїми мультивібраторними справами. Легко вирахувати, який струм навантаження можна підключити. Наприклад, ця схема живиться від трьох вольт. Це дві пальчикових батарейки чи один літій-іонний акумулятор. На відкритому переході транзистора падіння напруги доволі маленьке, порядку одної десятої вольта. На переході база-емітер падіння близько шести десятих вольта. Для резистора лишається дві цілих три десятих вольта. При опорі один кілоом через ці всі деталі буде проходити струм у дві цілих три десятих міліампери. Середній коефіцієнт передачі струму транзисторів ес ес вісімдесят п'ятдесят близько двохсот, тому до такого каскаду можна підключити навантаження до п'ятисот міліампер. Якщо до цього підсилювального каскаду в якості навантаження підключити динамік та дещо збільшити частоту імпульсів, можна отримати звук.
Зміною опору одного з базових резисторів можна змінювати тон цього звуку. На основі такого ефекту можна зробити музичний інструмент. Натискання кожної кнопки підключає певну кількість з послідовно з'єднаних резисторів до базового резистору. І це дає певну визначену тональність звуку. Зверніть увагу, що коли жодної клавіші не натиснуто, резистор не під'єднаний, і один транзистор весь час закритий, а інший відкритий. Треба під'єднувати підсилювач та динамік саме до того транзистору, чия база йде через від'єднуваний резистор. Інакше, за відсутності натискання на клавішу, через динамік буде йти постійний струм, що призведе до великого споживання, нагріву та можливого виходу динаміка з ладу. Якщо ж зібрати схему так, як показано, через динамік струм йти не буде, а при звучанні буде йти сигнал звукової частоти, що для нього є нормальним.
Давайте зберемо поруч з цим мультивібратором такий самий, тільки з транзисторами структури P N P. Схема лишається та ж сама, тільки полярність живлення інша. Емітери транзисторів замість мінусу підключаються до плюсу живлення, а усі резистори замість плюса до мінусу. Також я збільшив номінали усіх чотирьох резисторів в десять разів. Це дає два ефекти. Перший – зменшення частоти при тих самих ємностях конденсаторів. І другий – це зменшення струму власного споживання схеми. І нарешті останній штрих. Я під'єдную два світлодіоди, червоний і синій, анодами до колекторів P N P транзисторів, а катодами до колектору N P N транзистору. Буде світитись лише один з двох світлодіодів і лише у ті моменти, коли обидва відповідних транзистори відкриті. Фактично, P N P транзистор буде під'єднувати анод світлодіода до плюсу живлення, а N P N транзистор буде під'єднувати катод світлодіоду до мінусу живлення через резистор. До такої схеми можна підключити потужні світлодіоди та використати її в різноманітних іграшках. І нарешті ще одна цікава схема. Її суть в тому, що замість двох транзисторів ми можемо встановити три. І вони також будуть відкриватись по черзі. Давайте зберемо цю схему та перевіримо, як вона працює. Таку схему можна застосовувати як модель світлофора.
А що би ви зробили з такою схемою? Буду радий вашим коментарям, вподобайкам та підписці на канал. До нових зустрічей!